Вони на роботі, але то діти, їм що сказали, те вони мусять робити. Так що я м, тут я не я не можу сказати, що я за них, і я не можу сказати, що я проти них. Як я бачила, що робилось на Майдані, як вони там стояли проти матерів, то то було дуже боляче. У мене, правда, дві дочки, у мене синів немає, але ж е, ну, за тих, за тих дітей обідно, обідно, що їх, що вони мусили стояти проти своїх матерів. То м, я знаю, то все залежить від влади. Як влада буде нормальна влада, буде нормально їм.
Я з ними не сталкивався, тому я не можу вам сказати, як вони працюють, чи добросовісно відносяться до своїх зобов'язань, чи ні. Але беручи до уваги те, що зараз пер- виникає на Майдані, я б сказав, що правоохоронні органи чуть-чуть перевищують свої самоповноваження.
Да я бывший военный, я прослужил в армии всю свою сознательную жизнь, да. А, ну, такого раньше не было. Двойка, огромная двойка.
В світлі сьогоднішніх подій не викликають. Не викликають, дякую.
Коли стикалася, то не довіряю.
Вони довіри мені не внушають зовсім. А Беркут то, то потрібно розформувати, бо то захищає Януковича і його прибічників.
Довіряти це безполезно, тому що правляча, як кажуть, влада дає вказівки, як воно робити і що воно робити. Довіряти це сто відсотків може, порядні люди там були, є і будуть, але ж їм дається вказівка, хто так уже, як кажуть, уже не може, то ти вже уходять.